Що ти змінив у своєму житті, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став проривним? Кожного нового року ти плануєш почати нове життя, прописуєш цілі по типу вийти на новий рівень доходу, зробити класну фізичну форму, кожен день робити щось нове. Але правда в тому, що тільки дев'ять відсотків людей досягнуть своїх цілей, і ти не в їхньому числі. Для тебе це може звучати грубо, але я хочу, щоб ти усвідомив всю серйозність ситуації. Кожен рік ти собі говориш «це буде мій рік», але на ділі ти знову і знову розчаровуєш сам себе. Можливо, в тебе виникло запитання, як я можу приділити час всьому, що хочу змінити? І ти будеш правий, ти не зможеш приділяти час абсолютно всьому, оскільки в тебе обмежена кількість часу. Плюс враховуючи те, що навіть зараз йде боротьба за твій дорогоцінний час. Десятки різних компаній ведуть цю боротьбу та не перестануть її вести, адже їм потрібно направляти кожну секунду твого часу на свої платформи. І в дослідженні, опублікованому в журналі Science, ми витрачаємо майже половину свого часу впусту і забуваємо про ті цілі, які написали собі на початку року. Просто згадай, як часто в тебе буває таке, що ти взяв телефон перевірити буквально одне повідомлення, а потім зникав на дві-три години за переглядом Reels та TikTok, навіть не замислюючись про це. Саме так великі компанії використовують тебе та твій час. Сьогодні середньостатистична людина проводить за короткими відео в середньому чотири години і сорок вісім хвилин кожного дня. І це, якщо ми беремо вісім годин сну. А якщо людина не може заснути, і того більше. Просто уяви, за декілька років час, який люди витрачають на соцмережі кожного дня, зріс із дванадцяти відсотків в дві тисячі дев'ятнадцятому році до вісімнадцяти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ти продовжиш цей тренд, то в результаті проведеш більше тридцяти відсотків свого життя за екраном смартфона, переглядаючи смішні відео в соцмережах. А тепер задумайся, ти справді хочеш бути людиною, яка кожен день відправляє нові меми своїм друзям? Ти справді цього хочеш? Чи все-таки хочеш стати людиною, яка не витратила третю частину свого життя впусту та досягла того, що хотіла? Станеш ти знову частиною дев'яноста одного відсотка, які кожного року обіцяють собі, але нічого не змінюють, чи почнеш щось робити, рішення приймати тобі.